Друзі, ми продовжуємо. Ви знаєте, в нічних клубах завжди є такі дівчата, які такі стоять збоку, тако тримають мартінки, тако п'ють і не танцюють. Але дуже хочуть потанцювати. Такі дівчата називаються тьолки. Отож, уявіть собі, тьолка в нічному клубі, до якої зараз підходить пацанчик.
Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse.
Можна з тобою потанцювати?
Що? На метр відійди. На метр руки забери на.
Я міряю.
Я зараз поміряю хочу. Боже, ужас який! Ужас, ужас! Ужас! Що ти взагалі до мене підійшов? Як ти наважився взагалі? Ти до мене?
Ну, то, просто ти стоїш, сумуєш.
Сумую? Може, я множу? Може, я ділю, може, я корінь з числа пі добуваю, що ти взяв, що я сумую? Ужас! Ужас, бред, як тобі...
Добре, я йду.
Ні-ні-ні, ти вже підійшов, ти вже стій послухай. Ти розумієш, що все через тебе, все, крах, істерика, кіпіш, все. Ти розумієш це чи ні? Після тебе до мене ніякий нормальний мужик вообще вже не підійде. Після тебе ніякий нормальний мужик до мене не підійде, хіба отой прищавий.
То мій друг.
Боже, істерика, все. Все, капітуляція, це тупо капітуляція. Що ти вообще, як ти, істото, наважився підійти до мене? З чого ти взяв, що я буду з тобою танцювати? Мене що на лобі написано?
Написано 06393.
Тут не для тебе писала, ідіота, кусок. Ти пані, боже, який ужас, це істерика, це просто істерика. Це істерика, істерика, ужас. Ти розумієш, не для тебе.
Ужас.
Просто ти думаєш, ти підійдеш, запросиш, я з тобою потанцюю, потім ти привезеш мене додому і там все шпек-шпек, як ти хотів, да?
Ні, я просто думав, що я візьму твій номер телефону, завтра тобі подзвоню, ми підемо в парк. Я щось скажу таке смішне, і ми почнемо з тобою зустрічатися. Десь за 3 роки я приведу тебе до себе в квартиру, в кімнату, виключимо світло і перший раз поцілуємося, а потім прийдуть мої батьки, я тебе представлю, у мене батьки дуже серйозні, і представлю, десь за років 5 ми з тобою одружимося.
Ти що, баптист?
Та ні, я не баптист. Хочеш я чимось на барі пригощу?
Я що, похожа на ту, яка не може сама собі щось купити? Бейліс.
Бейліс, будь ласка. Два Бейліса дамі, будь ласка.
Два. Ти понимаешь, я общаюсь з пацанами, короче, які їздять на ленд-крузерах, на мерседесах, на БМВ. І всі ці машини з 86-го року. Ти понимаешь, вообще правильно? Ужас вообще.
У мене новий Porsche Cayenne.
А все-таки баптист, да?
Та ні.
Ну ладно, є в тебе машина, хорошо. Є в тебе машина. Як ти до мене підійшов?
Тако?
Ти на метр відійди, руки забери.
Я міряю.
Як ти вообще до мене? В чому ти вообще до мене підійшов? Ти до мене. Та це лахи, це лахи. Це навіть не шмотки, ну впритули шмотки. А в тебе лахи, ти розумієш? Боже, ужас, ти підійшов до мене, подивись на мене. В мене, коротше, плаття, в мене педикюр, в мене манікюр, в мене макіяж, в мене прическа, я на це все втратила 3 години.
А в мене Дольче Габбана, Гуччі, Прада.
Я сама по етикетках то все можу прочитати. Прийшов він в нічний клуб з етикетками лашйо, боже, який ужас. Короче, зараз ти йдеш на бар,
На бар.
випиваєш 300 грам горіляки залпом сам, підходиш до мене, береш мене, топчеш всіх на танцполі, крутиш мене на руках, ми падаємо, ти дихаєш на мене своїм ужасним перегарищем, твій прищавий друг знімає це все на телефон і завтра це на ютубі. Ти кажеш мені, яка ти прикольна тьолка. І тільки тоді, тільки тоді в нас з тобою вообще може щось получитись.
Жінки, вам реально треба такі дебіли? Розумієте? А ви з такими зустрічаєтесь. Потім з такими женитесь, розумієте? Потім він бухає, зарплату додому не приносить. А ви чого він такий поганий? А потім ви самі починаєте бухати, він обзиває вашу маму, а вона вас, до речі, виховала. Ваша мама, розумієте? Коли збоку просто подивитися, да? Просто подивитися, сидить брилянт. І треба просто тако протерти, і все, і він блищить. А?
Звідки ти то все знаєш?
Тут в книжечці написано, і приходьте на службу Божу вівторок до нас.
Я так і знала, що баптист! Я знала, що баптист!